Днями обраний президент США Дональд Трамп запропонував європейським країнам розмістити свої війська на території України для контролю над дотриманням режиму припинення вогню. Як заявив радник Трампа конгресмен Майк Волц в інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес, пропозицію його шефа підтвердив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. За словами генсека Альянсу, Європа готова взяти на себе роль миротворця після припинення бойових дій. Наскільки цей сценарій реалістичний, прокоментував виданню OBOZ.UA дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, представник України при ЄС у дві тисячі восьмому — десятому роках Андрій Веселовський. Докладніше далі. Пропозиція Трампа надіслати миротворчі війська в Україну реалістична тільки за однієї умови, вважає Андрій Веселовський. А саме якщо з нею погодиться президент Росії Владімір Путін. Тобто у тому випадку, якщо Російська Федерація визнає ці війська як миротворців та укладе певні домовленості про параметри дії цієї групи військ на території України. На сьогодні в цьому є великий сумнів, вважає експерт. Насамперед тому, що цю територію, де мають розміститися миротворчі війська, Москва вважає своєю власною територією. До того ж, Росія не збирається припиняти бойові дії, поки не будуть виконані так звані стамбульські домовленості. І про це говорять усі в Кремлі. Фактично, нагадує Веселовський, йдеться про капітуляцію України. На жаль, у Трампа немає реальних важелів, щоб за даних обставин примусити Кремль погодитись із пропозицією на введення миротворчого контингенту. Ба більше, він заявив, що американська далекобійна зброя не має бити по російській території. Тобто з самого початку фактично поступився Путіну. Також велике питання, хто саме може увійти у миротворчі сили. На сьогодні не всі у Європі сприймають цю ідею позитивно, нагадує експерт. Та ж Німеччина, яка фактично є найбільшим фінансовим партнером України у Європі, категорично проти такого кроку. І навіть якщо на позачергових виборах у лютому двадцять п'ятого року діючий канцлер Шольц програє і країну очолить Фрідріх Мерц, який набагато більше хоче допомагати Україні, він все одно не отримає одноосібного парламенту і буде змушений домовлятися із соціал-демократами, які можуть заблокувати таке рішення. На думку експерта, єдина країна у Європі, яка обов'язково приєднається до миротворчого контингенту, це Велика Британія. Але будь-яка країна для початку потребує певних гарантій не тільки від Путіна, але й від Трампа. І забезпечувати ці гарантії, вважає експерт, має якраз Трамп як декларативний друг Путіна. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.